Задача. Сила струму в коливальному контурі змінюється з часом відповідно до рівняння гармонічних коливань. Визначте амплітудне значення сили струму, власну частоту і період вільних електромагнітних коливань у цьому контурі. Рівняння гармонічних коливань для сили струму. І дорівнює 2,5 синус 50 πt. Запишемо коротку умову задачі. Для цього випишемо рівняння гармонічних коливань. Знайти згідно з умовою задачі потрібно амплітудне значення сили струму, тобто максимальне значення сили струму, власну частоту і період вільних коливань. Для того, щоб виконати це завдання, запишемо гармонічне рівняння в загальному вигляді. Проаналізуємо рівняння, яке нам дали в умові задачі, порівнявши його з рівнянням гармонічних коливань в загальному вигляді. Отже, амплітудне значення – це ось значення 2,5. В нашому випадку амплітудне значення буде стосуватися якраз максимальної сили струму. Тобто А, амплітуда, дорівнює І максимальне і дорівнює 2,5 ампера. Далі дивимося на рівняння, яке дали в умові задачі. Після синуса у нас знаходиться 50 πt, тобто ось цей доданочок омега Т. Далі додати фі нульове мало би бути, але в нашому рівнянні цього немає. Тому прирівняємо до омега Т значення 50 πt. Звідси бачимо, що омега або циклічна частота дорівнює 50 π. В умові задачі нас просять знайти власну частоту, тобто ню, та період вільних електромагнітних коливань. Циклічна частота пов'язана з власною частотою наступним виразом. Омега дорівнює 2 π ню. Звідси виразимо ню, тобто власну частоту. Для цього нам треба знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток, тобто омегу, розділити на відомий множник 2π. У нашому випадку омега дорівнює 50π. Отже, можемо підставити значення омеги для знаходження власної частоти. Замість омеги запишемо 50π. В знаменнику так і залишимо 2π. Виконуємо ділення. Π і π скорочуються. 50 та 2 також можна скоротити на 2. Отримаємо, що частота дорівнює 25 Гц. Знайдемо тепер період коливань. Період та частота пов'язані наступним виразом. Т дорівнює одиниця поділити на ню, на частоту. Підставимо значення частоти. Т дорівнює одиниця розділити на 25 Гц. Отримаємо значення 0,4 секунди. Отже, маючи ось таке рівняння гармонічне для сили струму, ми визначили, що максимальна сила струму в такому коливальному контурі становить 2,5 ампера. Цей коливальний контур має власну частоту 25 Гц та період коливань 0,04 секунди.